Колеги, шановні запрошені. Законопроект 4376 передбачає законопроект, який я пропоную.
Шановні колеги, давайте переходимо, а то у нас багато.
Законопроект 4376, який я пропоную зараз розглянути, передбачає внесення змін до пункту 7 статті 1 Закону України про пенсії за особливі заслуги перед Україною. Пенсії за особливі заслуги перед Україною, які встановлюються громадянам України, зокрема депутатам, всього чотирьох або більше скликань. Суть дуже проста. Ми сьогодні маємо депутатів, які є депутатами обласних рад, районних рад або міст обласного значення, які більше як чотири рази підряд були депутатами відповідних рад. У цьому випадку діючий закон передбачає, що вони мають невеличкі надбавки до пенсії потім, коли вони виходять на пенсію. І мої зміни запропоновані, я пропоную, щоб крім цих депутатів, ми ще додали категорію депутатів міст районного значення, сільських і селищних рад. Оце є суть. Тому що насправді робота депутатів міст районного значення, сільських чи селищних рад, якщо ці люди є поважні, якщо вони чотири рази поспіль, а це близько 20 років виконують громадську роботу і працюють на благо громади і мають авторитет великий, то вони, так само як і депутати міст обласного значення, можуть мати таку можливість отримати невеличку надбавку від 20 до 25% прожиткового мінімуму, встановленого законом, на пенсію, коли вони будуть виходити. От така суть мого законопроекту. Тобто не робити із депутатів одних тих, які мають таку опцію і таку надбавку до пенсії, а інших тих, яких не мають. Тому прошу підтримати цю ідею, цю пропозицію. Якщо ми говоримо про цифри, то таких депутатів близько 20 тисяч осіб по всій Україні загалом, 20-25 тисяч осіб. І якщо говорити, скільки це може бути навантаження в рік додатково, десь близько 55-60 мільйонів гривень.
На місяць або на рік?
В рік. Це в рік. Це в рік. Це мається на увазі, що 20-25% від мінімального, від прожиткового мінімуму. І якщо ми говоримо про те, що на 1.05.16 року це 1130 гривень, то 20% це 226 гривень на одну таку особу. Таких депутатів насправді небагато, тому що це 4 рази підряд депутат є відповідно депутатом певної ради. Це не всі депутати, як ми розуміємо, це максимум 20 тисяч таких осіб, відповідно до того аналізу статистики, яка є. І це не є такі великі витрати, але враховуючи, що 20 років поспіль ці авторитетні люди працюють на громаду, працюють на розбудову своєї громади, то було би справедливо, щоб вони мали такі самі права, як і депутати міських рад, міст обласного значення, обласних чи районних рад.
Дякую.